Насіння трьох видів дерев висадили сьогодні вихованці центру. Коли вони зійдуть, їх будуть пересаджувати, сказала завідувачка методичного відділу Тетяна Мудрак.
Насіння збирають самі діти, юннати. Вони збирають насіння дуба, каштанів, горіхів, ну, те, що глядічі, те, що у нас доступно для збирання.
Яна Облоненко сьогодні взяла участь у акції. Говорить, до цього дерева не садила, але разом з подругами раніше брала участь у всеукраїнському еколого-натуралістичному конкурсі.
Ми брали участь у таких конкурсах, як «Квітуча Україна», це всеукраїнський конкурс. Ми взяли там друге місце. Ми робили клумбу, були і архітекторами, і кресельниками.
Я дуже рада, що саме сьогодні я можу стати частиною чогось кращого, тому що у нас час дуже великі проблеми з екологією, і я вважаю, що ще змалку дітей треба привчати тому, щоб берегти природу.
Ганна Приходько навчається у центрі 3 роки. Говорить, що сьогоднішня акція буде корисною для природи.
Ми сьогодні садили каштани і поливали їх. Напевно, я надіюсь, щоб вони виросли.
Перед висадкою насіння гіркокаштану, ліщини та дубу відбулася посвята у юннати. Так херсонці приєдналися до всеукраїнської акції «День юного натураліста», сказала директорка закладу Ельвіра Вітренко.
В цьому році, як ніколи, у нас розширились, ми напрямки роботи трішечки розширили, у нас 37 гуртків, і цього року ми набрали 512 дітей. Діти бажають займатися, діти бажають пізнавати природу. Акція йде у нас по області, і ті гуртки, які розташовані в Бериславському районі, Білозерському районі, по ОТГ, вони також проводять акцію до суботи, до кінця тижня.
5 років тому тут також садили насіння дубу. Вони проросли і цього року 60 саджанців пересадять у різних місцях Херсона, сказала Ельвіра Вітренко. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.